Усім доброго раночку. Сьогодні субота, вихідний. Горожани, напевно, багато горожан дрихнуть ще, бо зараз 7 ранку, відпочивають після тижневих робочих днів. А в селі нема коли відпочивати, тому що треба ловити погоду, треба поки ранок побільше встигнути зробити. Дні якісь зараз короткі, мало що встигаєш, хоч цілий день і робиш. Сьогодні буду садити свою полуницю, досаджувати, бо, ну, нові сорта, бо обіцяють на 3 дня дощі, і там далі буде полювання на гриби. <laughs> Хочу вам загадати загадку на цілий день. Можливо, хтось зразу відгадає. Но ця загадка, я її не зрозуміла по сьогоднішній день, як вона рішається. Приблизно так я розумію, но все одно мій мозг відмовляється це восприймати. Значить, мій син, коли був в другому класі, якщо ви розумієте, скільки часу пройшло, то йому це було 20... Мені зараз 50. Щоб ви зрозуміли, скільки пройшло часу. Колись мій син прийшов з школи, не пам'ятаю, він був в другому чи в третьому класі. І каже: "Мама, я не знаю, як вирішувати задачу, нам задали задачу, а як вона рішається, не знаю". Ну, давай подивимось. Подивилася, почитала. Не зрозуміла тоже. А в нас тоді щось строїлося. І в нас сиділи люди за столом.
І як прийшла, кажу: "Так, товариші, потрібна допомога залу. <laughs> Задачу, каже, сину задали в школі". Ну, вони так почали теж рішати. Такий тоді спор стояв. Але її так і не рішили. Ділили, множили, віднімали, додавали, но не рішили. Відповідь там в підручнику була в кінці написана. Навіть від тої відталкувалися, від тої відповіді, ну, не знаю, не зрозумів ніхто її. Можливо, але чому можливо, вчителі по математиці то стопроцентово знають відповідь, бо вони цю задачу, напевно, постійно рішають. Ну, такі прості люди, напевно, буде для них теж цікаво ця загадка. Значить, летіло 100 гусей. Назустріч їм один гусак. Гусак до них каже: "Добрий день, 100 гусей". Значить, летіла зграя гусей. Значить, летіла зграя гусей. Назустріч їм гусак. Гусак каже: "Добрий день, 100 гусей". А вожак стаї каже: "Нас не 100. Якби нас було стільки, та ще й пів стільки, та ще й чверть, та ще й ти, тоді нас було би 100". Питання: скільки гусей летіло? Пишіть, <laughs> хто що думає. Загадка вам на цілий день. На цьому я буду завершувати. Усім бажаю гарного, мирного дня, хорошого дня, ясного дня, скорішої перемоги, мирного неба і щоб у вас всі рідні і близькі були живі і здорові. На цьому все. До нових зустрічей. А я піду садити полуницю.